Теплі літні дні – чудовий час для творчості. І саме творчий четвер в парку культури знову зібрав дітей, які хочуть провести канікули цікаво та з користю. Щотижня працівники міського будинку культури готують нові захоплюючі майстер-класи. Цього разу учасники створюють чарівну пташку з ниток.
Сьогодні проводимо майстер-клас нашої української лелеки з дітками. У нас вийшло все дуже гарно, всі старалися. Да, всі довольні, я надіюся. Так що будемо працювати далі.
Лелека з ниток – це не просто пташка, це символ родинного затишку, добробуту та повернення додому. Саме тому здавна такі обереги прикрашали українські оселі або дарували на щастя. Діти з натхненням намотували нитки, формуючи характерні крила та хвіст птаха. І вже за кілька кроків кожен тримав у руках власноруч зробленого лелеку, маленького захисника дому і пам'яті про теплі сімейні традиції. Творчий четвер чекає всіх, хто любить творчо та весело проводити час. Щочетверга о шістнадцятій нуль нуль в парку культури, що в мікрорайоні Цукровий. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.